Сьогодні у нас з вами четвер. Четвер, 28 березня. Ще цей четвер називають Страсним четвергом чи Чистим четвергом. Більшість християн світу сьогодні згадують події, які відбувалися багато-багато років тому. Ці події зв'язані з смертю, з розп'яттям Ісуса Христа. Це день, коли Христос дав себе розп'яти. День, коли Христос приніс себе в жертву заради того, щоб ми на сьогоднішній день з вами мали життя. І ці події, вони не перетворилися в історію. Ці події, вони живі, тому що люди переживають їх кожного року. Люди згадують про це, люди кожного року говорять про ці події, і ці події кожного року на слуху. І неважливо, якого це числа, 5-го, 31-го чи ще будь-якого, але саме головне і саме важливо те, що Христос воскресе. І ці події, вони живі і актуальні саме тому, що Христос живий. Христос на сьогодні посеред нас і в нас. Тому нехай Господь благословить кожного сьогодні приблизитись до Ісуса Христа, пережити Ісуса Христа. А хто ще не знайомий з Ним, познайомитися і пережити таку особисту зустріч з Ісусом Христом. Христос воскрес!